Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Я починаю свій авторський такий проект, це буде канал християнський на цій платформі YouTube. І так як я сьогодні перебуваю у братстві Дмитра Олександровича Корчинського і очолюю цю протестантську ланку братства, тому ми сьогодні з паном провідником про щось поговоримо. А вас я прошу всіх долучатися і ставити лайки, коментувати те, що ми тут будемо обговорювати. Тому, Дмитро Олександрович, про щось поговоримо сьогодні.
Браття, я нещодавно перечитував книгу Єздри і Неемії. І це книжки, які рідко зараз цитуються, позаяк особливо книга Єздри не політкоректна книга. І на що я звернув увагу? От народ в Вавилонському полоні. І от він має можливість потрошку повертатися із Вавилонського полону. Повертаються, звісно, не всі. Більшість юдеїв так і залишилася в Месопотамії, в інших місцях, і також і ніколи більшість не жила в землі обітованій. В часи Христа більше юдеїв жило в Олександрії і околицях, ніж в Іудеї, на території Іудеї і Ізраїля. Але от першими повертаються Єздра. І що він розуміє? Він розуміє, що першим ділом, от все в руїнах, нічого нема, нікого нема, тільки перші переселенці, їм дуже погано. Всі народи, які там живуть, злі, і всі вони проти них, що першим ділом треба будувати храм. Треба робити святиню. Що ми хочемо, щоб був народ, потрібна святиня. Єздри. Потім повертається Неемія, і він розуміє, що треба будувати стіни, оборону. Не треба будувати будинки, не треба розбивати клумби, не треба саджати дерева, треба будувати стіни. І він будує стіни. Храм і оборона будуються одночасно. Святиня, якщо ми не зрозуміємо, що в нашому народі має бути святиня, що таке святиня сьогодні? Це не каміння і цегла, як в часи Єздри, храм. Це церква Господня, яка складається з тіл і душ людей, насправді. І оця от церква має постати тут в Україні, як колись храм в Іудеї. І оборона. Церква і оборона – це дві речі, які мають бути віддані всі сили сьогодні, інакше ми від цього ніколи не визволимося від всіх цих напастей. І дай Бог, ми це з вами побудуємо.
Дуже глибоке откровення. Дмитро Олександрович, ви знаєте, Це такий виклик церкві на сьогоднішній день. На пам'ять мені тільки що прийшов вірш з Римлян 8 розділу, де Павло пише, що браття, помишлення, да, помисли плотські – суть смерть, тому що вони не можуть догодити Богу. І ви знаєте, я зараз стикаюся з такими речами, що люди все рівно трохи не розуміють, про що зараз треба розважати. І я так подивився, що війна – це не про гуманітарку. Я до своїх братів-протестантів хочу звернутися. Цей час минув, коли ми десь шукали там, чи хтось шукав, я і цього і тоді не шукав, якихось спонсорів, щоб принести щось і роздати в Україні. Це вже так не має працювати, тому що церква не про це сьогодні. Іде війна, і нам треба приймати участь, тим більше, що суспільство, мені здається, воно може не деморалізується, але втомлюється дуже. Що ви скажете, Дмитро Олександрович?
Да, поза сумнівом, національно-визвольна війна будь-яка. От зараз український народ провадить національно-визвольну війну, але вона завжди має ресурс. Люди втомлюються, це неможливо робити. Я здобував політосвіту на Кавказі свого часу, я бачив, як втомилися чеченці взагалі свого часу. Але війна за віру не має межі. От воїн за віру, він ніколи не втомлюється насправді. Тому що він воює разом з Богом. А Бог – це невичерпне джерело енергії і сили. І людина віри, вона долучена до цього джерела, невичерпного джерела енергії і сили. І людина віри знає, що ми прийшли в цей світ для того, щоб боротися з дияволом. І ми, поки ми живемо, ми перебуваємо в цій боротьбі з дияволом. Ми відпочинемо в Царстві Небесному, якщо виявимося гідні своєю вірою цього царства. А тут ми саме для цього. І тому очевидно, що на наступному етапі саме войовнича церква має перебрати на себе основний тягар цієї війни. Саме войовнича церква переможе, остаточно переможе ворога на Сході, остаточно переможе московського сатану, а не українські збройні сили, які чудові, і ми всі так чи інакше долучені до діяльності українських збройних сил. Але ми повинні розуміти, що тільки войовнича церква. І буде період, коли войовнича церква заступить українські збройні сили. Але зараз багато людей, які в Збройних силах, вони вже є членами войовничої церкви.
Да.
І так буде, і тому на нас лежить місія перемоги, не допомоги. Церква – це не те, що допомагає справді, як ви сказали, гуманітаркою. Церква – це те, що має перебрати на себе основний тягар боротьби.
Да, я дуже ревную, щоб мої брати пастори, там протестанти різних конфесій, щоб вони на сьогоднішній день розуміли, що якої славетної нації вони можуть бути священниками. Тобто це дуже круто, тому що ми маємо це зрозуміти, що я пастир вояків, я пастир воїнів. І це не тільки ті хлопці, які сьогодні на лінії зіткнення з ворогом. Це всю націю треба сприймати як націю вояків. Така вже наша доля. Ми виграли цього разу боротьбу за незалежність і змагаємося далі за неї. Тому що коли ми були в окупації, ми тоді не могли сказати, що ми нація вояків. Ну, може, націю повстанців, да? Але сьогодні це вже буде так. І наші діти, вони будуть воювати. І це ті смисли, які ми знайшли, слава Богу. Тому що як інакше? Я не знаю, що зараз можна робити. Просто брати десь гуманітарну допомогу, збирати бабусь, годувати. І це треба робити. Годувати голодних треба завжди. Святе Письмо каже, щоб ми про це не забували, да? Пам'ятали вдов і сиріт. Але от на сьогоднішній день церква, мені здається, вона не може бути десь в тіні, вона не може заховатися. І дуже дратує, коли я бачу людей, які беруть якусь допомогу, купують машини, коли ці машини треба дуже на фронті, чи ходять в формі в тилу. Послухайте, ми не то, що хочемо вас там звинуватити, але хочемо вас залучити. Я думаю, що у вас вийде. Насправді, ви не знаєте, як ви себе можете проявити на фронті. Там нема такої абсолютно якоїсь сміливості, і ти, може, про себе поганої думки, але в тебе там розкриється, якщо ти підеш з людьми правильними, в яких щось виходить, вийде і в тебе. Тому не хочеться викрити, хочеться залучити і сказати: брати, давайте об'єднаємось, тому що ми живемо в славетний час. Ніхто не знає, коли війна закінчиться.
А тут іще одне, зверніть увагу. От українці проявили мужність в перші дні повномасштабного вторгнення. І от дивіться, Захід цим українцям, які проявили цю мужність, за те, що вони проявили мужність, за те, що Захід повірив, що вони здатні на боротьбу, дав десятки мільярдів доларів нашій країні. Він дав озброєння, дав гроші на виплати соціальні, він зарядив сюди величезну кількість гуманітарки і все таке інше. Ми з вами закликали до добродійності людей десятками років незалежності.
Так, да.
Але повномасштабне вторгнення, ми побачили, як Мільйони українців жертвують на фронт.
Да.
Тобто вони вже вичерпали значною мірою ресурси і втомилися багато людей, вони продовжуються. Це потік пожертв нескінченний продовжує йти на фронт для поранених, для сімей вбитих, йде на коптери, йде на все, що завгодно, на автівки, на пальне, на ремонти машин для бійців і так далі. Тобто можна закликати і розвивати якусь там благодійність мільйон років. Але от акт мужності і все це сунуло. І все це сунуло.
Да, да.
Ми зараз отримали більше благодійності, більше готовності жертвувати і на Заході, і в нашій країні, ніж коли б то не було в нашій історії. Тобто головне – це саме це. Головне все-таки це боротьба з дияволом. Головне – це мужність в цій боротьбі.
Так.
Все інше підтягується до нас. І справді, що зводити функцію церкви до там якоїсь... Церква не собес. Церква – це військо Господнє насправді. І коли вона працює як військо, то все інше робиться вже само собою. Бог допомагає в цих речах.
Стовідсотково, стовідсотково. Ви знаєте, дорогі друзі, насправді діла плотські, да, це ж не говорить про те, що коли ми бачимо якогось грішника, який там живе для себе, там п'яниця, чи наркоман, чи там блудник якийсь. Це не тільки це діла плотські, це саме священство, воно може зганьбитися тим, що, пам'ятаєте, як Гієзій, да, учень Єлісея, замість того, щоб бути в волі Божій, він догнав Неємана і попросив його якісь матеріальні речі, якусь гуманітарку попросив, якісь, і пішов десь це заховав. Тобто це зовсім не про те. Не про це. Це зараз дуже класний час, коли Господь, я вірю, відвідає народ свій, і Він відвідає саме в першу чергу священство. Тобто, якщо ми не схибимо, якщо ми будемо в вірі, ми будемо бачити таку славу Божу, яку досі не бачили. Це не час, коли, навпаки, Бог перестав рухатись, тому що я від багатьох чую людей, які люди кажуть, Бог залишив. <laughs> Ні, я не бачу, що Бог залишив. Я бачу, Бог з нами, Бог з нашою нацією.
І він постійно проявляється.
Да, ми вже мали програти по всім статистикам, да, по всьому прагматизму європейців, це для них диво, і ми це сьогодні робимо.
Друзі, що важливо, дивіться, що Соломон був сином Давида, а не Давид сином Соломона. Чому? Тому що для того, щоб була мудрість Соломона, спочатку мала бути мужність Давида.
Так, да.
От мужність породила мудрість. От те, що нам <laughs> зараз потрібно в першу чергу, це мужність.
Мудрість буде забезпечена, вона буде дитям нашої мужності. І саме це вимагається зараз від церкви. Церква має бути найсміливішою частиною цього суспільства і захопити цією мужністю все суспільство. І дасть Бог, так і буде. І сьогодні, наприклад, ми можемо сказати, що однією з найбільш мужніх частин українського війська є, зокрема, Братство. Це маленька частина зараз. Це всього лише батальйон. Але це дуже мужній і успішний батальйон в плані виконання бойових завдань. І це визнається командуванням, це визнається всіма, хто має справу з цим батальйоном. І це чудово, тому що нація повинна розуміти, що от є християни, які проявляють таку мужність. І тоді, коли християнин виказує свій страх, це означає, що він боїться Царства Небесного. Тому що що може статися з християнином найгіршого? Він може просто трошки раніше зустрітися з своїм Господом. Цього потрібно боятися? Потрібно боятися потрапити в Царство Небесне? Я думаю, що ні, це найменше, що ми маємо боятися. Тобто церква має передувати в цих найголовніших процесах, і ми цього доб'ємося, дяка Богові.
100%. І я, знаєте, я впевнений, що коли християнин виконує волю Божу, а церква має бути зараз на вістрі всього суспільства, то я думаю, що він волі Божій прийде на той світ в свій час. Тобто, а от коли він уник волі Божої, то він може прийти не в свій час. От мені здається, що ті люди, які звитяжно себе проявляють на фронті, вони все-таки будуть під охороною Божою і захистом Божим. А якщо не так, як говорить Данило, да, він говорить, то ми все рівно, да, не будемо коритися ніякій іншій альтернативі волі Божої. Тобто 100% ми маємо зберегти віру до кінця, тому що нас чекає там Господь наш Ісус Христос. І у нас там все справжнє життя починається з буття вічного. І ми маємо так виховати і своїх дітей, не тільки там церкву, а своїх біологічних дітей, тому що люди бачитимуть, вірить священство в те, що воно сповідує, чи не вірить. І, дорогі друзі, ми вас заохочуємо не боятися, не тікти. А якщо закінчиться війна, да, Дмитро Олександрович, що буде? Що все, вже церква скаже, от все хорошо, тепер що, живемо як світські люди.
Браття, в описі під відео ви побачите телефони рекрутингового центру «Братства». І якщо ви вже хочете воювати і хочете воювати в складі Збройних сил України, то зголошуйтеся за цими рекрутинговими телефонами, вливайтеся до батальйону «Братства». Якщо ви хочете воювати як добровольці, то так само будуть телефони, і ви можете Записуватися в ці групи, які очолює пастор Ігор. Він формує зараз інтенсивно, вже ряд груп працює, він формує далі групи ударних дронів. І, будь ласка, приєднуйтеся і до цієї діяльності, якщо ви бачите хист в цьому. Тобто давайте справді будемо єдині, тому що Церква Христова єдина.
Дякуємо. Хай Господь вас рясно благословить. Дякую, Дмитро Олександрович.
Амінь.
Благословляємо вас. Амінь.